Добрий день, мене звати Mariya Kit. Я працюю на проєкті Loreal, який знаходиться в Канях біля Прушкова, недалеко, неподалік Варшави. На проєкті Loreal ми шукаємо працівників на становисько оператор urządzeń konfekcjonujących. Тобто це не є працівник продукції, а оператор на продукції. Чому оператор і чим відрізняється взагалі від такого звичайного працівника продукції? Ну, передусім, працівник продукції стоїть, наприклад, при тасьмі і усі роблять ту саму чинність. Тобто, наприклад, пакування, усі стоять і пакують і так далі. Так? Оператор натомість, він займається цілою продукцією від початку і до кінця. Тут усе у нас заавтоматизоване, тому хватає одного такого оператора, який обслуговує цілу лінію від початку і до кінця. Так? Що ми тут робимо? Передусім, тут продукуємо косметики, більш зв'язані з гігієною особистою, такі як мило, гель в душ, чи там шампунь, наприклад, кондиціонери до волосся і так далі. Тобто такі речі, з якими косметику, з якою ми маємо самі кожен день стичність. Немає тут ніякого запаху, це не є хімія. І як ми вже знаємо, як виглядає шампунь, нам просто буде також легше уявити, як виглядає та продукція. Тобто ми можемо уявити собі таку підкову, маємо початок, маємо кінець. Починається все від того, що такий оператор вкидує пляшечки пластмасові, потім по дорозі, по лінії продукційній ми вкидуємо кришечки, потім міняємо рольку з етикетами, так як маємо на шампуні, наприклад, спереді і ззаді. Якщо така ролька кінчається, оператор просто її міняє. Далі у нас є докладання картонів. З тими картонами також ми нічого не робимо, просто як взяли з палети відповідну якусь там кількість, яка залежить від нас. Тобто, якщо нам є заважко, ми беремо менше, так, і докладаємо на таку рольку. Ціла решта відбувається автоматично. Тобто, коли оператор вкинув ті пляшечки, то ті пляшечки лінія автоматично побирає, ставить і так далі. Воно їде потім до моменту наливання. Той шампунь йде по спеціальних трубах, тобто ми теж не маємо з самим продуктом стичності. Той продукт наливається, і коли ми вкидуємо накрутки на кришечки, то ті кришечки бере і закриває той шампунь. Коли вже закрило шампунь, їде собі далі, наклеюються ті етикетки спереді і ззаді, потім штрих-коди, дата виготовлення і так далі. Такі речі відбуваються автоматично. І потім, коли вже маємо готовий виріб, який вже по дорозі десь там зважило, так і так далі, то той готовий виріб машина бере в відповідній кількості, складає собі картон, до картону картон теж сама склеює, вкладає відповідну кількість до того картону І заклеює той картон. Той картон також сама відкладає на палету і відповідно ставить. Тобто ми тут з цих речей нічого не робимо. В міжчасі десь там може відкинути нам відповідному відтінку продукції, наприклад, виріб, який треба перевірити, наприклад, і подивитися. Якщо в ньому все є добре, ми просто такий виріб відкладаємо назад, і він вже їде далі до пакування. Якщо ж ні, то ми відкладаємо такий виріб в відповідний збірник, як товар, який не може піти до клієнта. Так? Що 4, що 2 години також оператор відкладає готовий виріб до контролю якості. Якісь праці на комп'ютері, підставляння, відставляння палет. І передусім нашим обов'язком як оператора це є те, що ми повинні слідкувати за плинністю продукції. Тобто, якщо десь заїсть пляшечку, так, бутилочку, в яку наливається, наприклад, шампунь, ми мусимо її або вийняти, або поправити, все залежить від ситуації. Школіння триває 2-3 місяці, тобто нас 2-3 місяці вчать того всього, як тут що робити, виконувати. Перший час ми входимо в ритм тієї праці, тобто вкидуємо тільки компоненти, в міжчасі спостерігаємо, як все відбувається, як робить це другий оператор. Працюємо 8 годин в одязі охоронному, обуві, яку тут дістаємо. Працюємо також в чепку на голові і окулярах. Тут є цілковитий заказ носити біжутерію на самій продукції. Це є zatrudnienie oparte na umowę o pracę, тобто працюємо по 8 годин в день. Графік у нас є на цілий рік, це є праця в системі 4-бригадовій. Як це виглядає? Тобто ми не працюємо з понеділку до п'ятниці, а можемо, наприклад, почати працювати в середу, закінчити працювати в неділю, а нашим вихідним буде, наприклад, понеділок і вівторок. Плюс є такий, що якщо ми попадаємо в якусь одну бригаду, то ми вже з цією бригадою цілий час працюємо, тобто наперед знаємо до кінця року цілий графік, в яку зміну працюємо, коли у нас вихідні, це нам дає можливість запланувати власне життя, якісь виїзди і так далі. Відносно ставки, так, ставка тут у нас 22,50 брутто, але до кожної години маємо додаток 4 бригадовий. Тобто без різниці, це не впливає на це ні наша видайність, нічого. Тобто тільки хватає того, що ми працюємо в тій системі. А ми запрацюємо в ній завжди, тому той додаток завжди маємо. До кожної години це є 20% від підстави, і виходить у нас, тобто за пропрацьовану годину денну, так насправді 27 злотих брутто. За пропрацьовану нічну годину з додатком нічним ми отримуємо 33,75 брутто. І також тут є премії квартальні. По перших пропрацьованих трьох повних місяцях, в наступних повних за наступні повні місяці по закінченні кварталу такий працівник може отримати максимум до 25% від винагородження засадничого премію. Це так близько 650-700 злотих брутто додаткових, якщо це 3 повні місяці.
Також тут є безкоштовний доїзд, який є в двох курсах. Один курс з Варшави, другий курс у нас з Жирардова. З Варшави їде по дорозі також по алеях Єрозолімських, тобто десь по дорозі є і Пястув, і Прушкув, а з Жирардова це є Гродзіск Мазовєцький, це є Бревінув, це є Отрембуси, і доїжджає і безпосередньо довозить до фабрики. Такий автобус є безкоштовний, він їздить 7 днів в тижні, тобто як у нас є зміна, він завжди буде. Також тут дістаємо подарунок у вигляді косметики, біля 15-16 продуктів того, що ми виготовляємо тут на фабриці. Тобто шампуні, гелі, мило, кондиціонери до волосся. Так? Такий подарунок працівник отримує завжди щомісяць. І також можна скористатися з Medicover Sport, це від нас з агенції, є додаткові пакети, тобто можна користатись фітнесів, спортзалів, басейнів і так далі, де є підписана умова з Medicoverом. І якщо відносно таких додатків, то тут також є дофінансований катерінг, який знаходиться на фабриці, тобто тут можна <clears throat> вже з обниженими цінами собі з'їсти. І тут немає такого ліміту, тобто можна навіть для родини собі взяти також на винос їсти. Я думаю, що тут я би вже сказала усе. Якщо ви будете зацікавлені цією вакансією, я вас запрошую, я рекрутую і також веду від початку і до кінця працівника, сижу безпосередньо у клієнта на фабриці, тому якщо є якісь питання, я завжди є доступна і можна до мене зайти, порозмовляти, запитатися і дізнатися, що вас буде цікавити, я відповім на усі ваші питання. Дякую.